До початку повномасштабної війни в Україні набирала обертів молодіжна політика, завдяки якій голос та думку молоді можна доносити до влади країни, дати волю молоді для створення чогось нового, креативного. Лозівська громада не відстає у цьому напрямку. Її представляють багато молодих, креативних людей на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Молодіжні організації, такі як Рада старшокласників «Нова хвиля» та молодіжний простір «Стрім», справляються з цим на відмінно. Одним з активних представників молоді є наш земляк, лозівчанин Денис Ганжа. Він представляє нашу країну на міжнародному рівні. Денис розповів, як зустрів двадцять четверте лютого та як допомагає своїй країні під час війни.
Я був в Харкові двадцять четвертого, бо я навчаюсь, ну, ще досі навчаюсь в університеті. Я прокинувся, в мене якось так сталося, я завжди, знаєте, телефон ставлю плашку на беззвучний на ніч. А тут чомусь от двадцять третього я вирішив, включу я звук. І е, я зрозумів для себе, що я просто, ну, перше, що я почав робити, це просто механічно всім дзвонити, питати, де ви, як ви. Ми створили там великий чат, щоб тримати зв'язок, тому що ми не були впевнені, що зараз вирублять інтернет. І я прийняв рішення, що треба їхати до Києва. Не знаю чому, не можу пояснити, тому що ну, я якось там працюю з урядом, з міжнародними організаціями, ну, треба їхати на Київ. І мій найкращий друг каже, ти що, ну, ну як, ми, як ми туди поїдемо? Там же ж взагалі щас капець буде. Я кажу, нічого, поїхали. І ми поїхали, ми провели перший місяць біля Василькова, це... Там теж був аеродром військовий, там були постійні обстріли, але ми, ми там провели перший місяць. І батьки казали, приїжджай в Лозову, але чомусь в мене було відчуття. Ну, тоді, пам'ятаєте, цей час було дуже важко зрозуміти, що буде де відбуватися.
Після початку повномасштабного вторгнення молодіжні організації розгубилися у своєму напрямку, бо всі заходи, плани та гранти поставили на паузу або їх зовсім неможливо було реалізувати.
Всі переорієнтувались на те, щоб робити, ну, дуже багато, насправді, молоді почали засновувати волонтерські штаби, гуманітарні штаби. Хтось пішов в З С У, хтось, ну, дотичний до інформаційної війни. Тобто в нас змінився рід діяльності. У нас зараз, ну, перша, найголовніша наша задача – це робити все, аби перемога була якомога ближче та швидше. Щодо молодіжної політики, ну, звичайно, зараз важче, тому що, ну, дуже важко нам під час повно, ну, повномасштабної війни говорити про те, що там з кліматом, тому що, ну, у нас є проблеми, там, у нас є сто сорок мільйонів проблем під назвою росіяни.
А, але треба зараз, ну, моє особисте бачення, це не бачення там будь-якої організації, моє особисте бачення, молодь на сьогодні має на себе брати відповідальність за цю побудову концепції майбутнього. Якою буде держава в перший день після перемоги. Тому що, ну, треба розуміти, що, що місцева влада, що уряд, вони зайняті тим, як то кажуть, сьогоднішнім тушінням пожарів. Тобто, ну, тому що є купа проблем, які виникають прямо сьогодні. Окрім того, що, звичайно, волонтерити, бути в З С У, ще щось, давайте думати про майбутнє. От яку ми хочемо бачити державу. Бо ми ж вами, ну, сподіваємось, що війна завершиться там наступний рік, через рік, там, ну, навіть якщо через п'ять. Все одно ми ще будемо тими молодими, і ми підемо е, у владу і будемо там вирішити. Давайте будувати цю концепцію майбутнього. Яким, наприклад, молодь Лозової хоче, хоче бачити місто після кінця бойових дій? Про що буде це місто? Про що буде місто Харків, наприклад, яке втратило свій і науковий, і промисловий, і ай ті, і студентський потенціал, тому що зараз, ну, це прифронтове місто. Як воно буде рухатись? Давайте задавати ці питання. Давайте реально думати над тим, а що в нас буде в майбутньому? Які політики, які практики ми хочемо мати, що ми хочемо робити і як ми хочемо робити. І насправді важливо до цього підготуватись, тому що коли ми переможемо, в нас виникне мільйон одна проблема, ми почнемо отак за все хапатися, а якщо в нас не буде концепції, що оце відповідає за оце, оце робить оце, отак має бути працювати, отака політика буде тут, отак, отак. Давайте це визначати вже сьогодні. Насправді в нас на це, слава Богу, є час зараз. Тобто, ну, ми можемо собі це дозволити, тому що, дякуючи нашим героям, більшість міст нашої області, ну, вони вже не є там прямою зоною бойових дій, і вже можна думати про щось.
А чи є точний план відновлення молодіжної політики?
Да, є план відновлення України, якщо пам'ятаєте, його презентували в липні, є окремий розділ по молоді, там є більше двадцяти проєктів, які чітко прописані, вони є у вільному доступі, можна їх почитати. І наразі ведеться робота щодо того, щоб, ну, розширити їх, доопрацювати і залучити якомога більше міжнародних партнерів.
А як можна долучитися до цих проєктів?
Треба заходити на сайт відновлення, треба долучатися до великих молодіжних організацій. Ну, у нас є декілька великих громадських спілок, які відповідають за молодіжну політику. Слідкуйте за сторінками Ради з молодіжних питань при президентові, Міністерства молоді та спорту. Вони дуже активні. Там є купа інформації про те, як долучитися, і насправді навіть от буквально нещодавно були громадські обговорення проєктів відновлення. Тобто ви можете приходити і казати свої ідеї, що ви бачите найважливішим для себе.
Однією з активних молодіжних організацій не лише нашого міста, але й Харківської області є Лозівська міська рада старшокласників «Нова хвиля». Ця організація неодноразово показала себе на всеукраїнському та міжнародному рівнях. І сьогодні в час війни її учасники активно допомагають та надають підтримку нашим військовим.
Рада старшокласників реалізує чимало різноманітних соціальних проєктів. Звісно, пріоритетною діяльністю зараз є патріотичний напрямок, але він у нас в пріоритеті вже не перший рік, тому що ще до початку повномасштабного вторгнення ми займалися активною волонтерською діяльністю і допомагали нашим воїнам на передовій. Що стосується безпосередньо проєктів, над яким працювала Рада старшокласників, це і допомога діткам з малозабезпечених родин. Ми неодноразово проводили різноманітні акції, працювали з дітками з інвалідністю, дарували іграшки діткам соціально незахищених категорій, проводили для них різні свята, перевдягалися в аніматорів і розважали малечу, щоб у них було повноцінне спілкування. Неодноразово у нас були акції, екологічні флешмоби. Також плідно співпрацюємо з міською радою, з обласною радою. Рада старшокласників є невід'ємною частиною гуртка «Дитяче телебачення». Ми працюємо спільно. І це, можна сказати, одні й ті ж самі діти, які працюють і в Раді старшокласників, і являються юними репортерами. Ми маємо чимало медійних проєктів, беремо участь у конкурсах відповідного напрямку і дуже часто отримували нагороди як обласного, так і всеукраїнського, так і міжнародного рівнів. З одного боку, звісно, всіх нас вибило з колії, тому що залишатися в спокійному стані в цих умовах дуже важко. Тим не менш, для нас зараз наша згуртованість і наша робота стала ще більш очевидною в плані того, що ми бачимо ще більше в ній сенсу.
Рада старшокласників багато років бере участь у різноманітних медіаконкурсах та в основному в них перемагає. І війна не стала на заваді. Хоч і дистанційно та під звуки сирени, але «Нова хвиля» бере участь у конкурсах.
Наприклад, «Осінні барви Буковини» – це фестиваль, яким, у якому ми взяли участь дистанційно. Він проходив, звісно, на, на Буковині, це зрозуміло, <laughs> виходячи з назви. Однак їхати і вести дітей зараз небезпечно, тому, хоча він і проходив частково офлайн у Чернівцях, ми просто записали відео привітання, де передали привіт усім учасникам і надіслали туди дві свої роботи в очікуванні результатів. Зараз сподіваємося, що будемо мати призові місця. А також ми продовжуємо щоразу співпрацювати з обласною радою старшокласників, тобто ми навіть не співпрацюємо з нею, а є її частинкою, так як ми учнівське самоврядування громади, то ми є автоматично частинкою лідерів самоврядування Харківщини. У свою чергу обласна рада старшокласників проводить щоразу зустрічі для лідерів, навчання. Це школа управлінської майстерності, яка все одно продовжує працювати, хоча й дистанційно. І ось буквально щойно я отримала лист про початок цього курсу, по закінченню якого діти отримають відповідні сертифікати. І думаю, що наші хлопці і дівчата, які будуть намагатися, незважаючи на те, що часто немає світла і перебої з інтернетом, брати все одно участь у цих проєктах. Ну, зараз для нас один з найголовніших, я наголошую, проєктів – це робота, звісно, над виготовленням стягів і окопних свічок, тому що це є наразі найнеобхідніше в умовах війни. Стяги ми створюємо вже не перший рік, тому що, як не крути, війна у нас триває вже майже десять років, якщо враховувати, враховувати Донбас і АТО. Тому ми і раніше, і до Дня захисника, і до Дня Збройних сил, і взагалі за першої можливості намагалися підбадьорити наших воїнів і передавали їм ось такі підписані власноруч стяги. Ідеєю ось цього останнього проєкту «Боже, великий єдиний нам Україну храни» ми малюємо карту України, на карту наносимо назви кожного обласного міста України і на кожне місто ми прикріплюємо янголятка в оберегів, сплетених з бісеру, як символ янгола-охоронці. Найперший наш стяг, який дуже сподобався, поїхав разом з Юрієм Кушнірем до Таліну. І під час засідання він передав особисто нашим партнерам цей стяг.
З початку війни у молодіжній політиці змінилися деякі пріоритети, що описані у національній молодіжній стратегії, затвердженій президентом України.
Першим пріоритетом там, там стовпом є безпека. Питання молоді та безпеки. І на сьогодні є дуже важливим питанням, яке піднімається всередині уряду, там, Кабміну і всіх інших, як, от, як молоді безпечно рухатись? От, як зробити так, аби у молоді, ну, знаєте, як це піраміда Маслоу, що після забезпечення своїх базових фізіологічних потреб тобі треба забезпечити свою безпеку. Зараз це важко, але от умовно, ну, які практики ми маємо вивчити для того, щоб розуміти, що от як, як функціонувати далі університетом? Як молодь може мати гарантії для того, щоб засновувати свій е, малий та середній бізнес? Наприклад, молодь сільської місцевості, що треба їм робити, які треба надати інструменти їм? Е, інклюзивні простори для того, щоб ну, е, люди, які е, з ну, менш захищених соціальних верств населення, е, в них були можливості та доступ.
Внутрішнє переміщення особи, це теж насправді. І питання, як зробити так, аби молодь, яка на сьогодні поїхала отримувати за кордоном освіту, дуже добре, що вони поїхали, то що, але щоб вони повернулися з цією освітою. Знаєте, якщо ви виїхали за кордон, друзі, ми вас чекаємо.
Кожен громадянин України бере участь у війні. Багато чоловіків та жінок захищають наші землі. Медійні люди боронять державу в інформаційному просторі. Деякі займаються волонтерством. А Денис Ганжа вирішив доносити правду про війну міжнародній спільноті.
Я буквально тиждень тому повернувся з Сполучених Штатів Америки, де виконував роль молодіжного делегата України до ООН, і ми там провели певні попередні перемовини там, з ю ес ей ді, з Конгресом і з багатьма організаціями зі Сполучених Штатів щодо того, що треба включати питання молодіжної політики в перелік гуманітарної допомоги України. Тобто, як зробити так, щоб це питання було більш висвітлено. І е, на сьогодні е, ми, мабуть, наступного тижня презентуємо наші великі напрацювання, які були впродовж двох місяців з групи міжнародних експертів, щодо того, які зміни мають бути внесені в Національну молодіжну стратегію України та в план відновлення по молоді. Тобто ми зараз намагаємось максимально залучати міжнародників, які готові працювати, готові працювати безкоштовно, які, знаєте, такі е, титани мислі щодо молодіжної політики, щоб їх практики були е, у нас в, в Україні. І щоб їх час інвестувався саме в Україну. Вони в цьому зацікавлені, ми в цьому зацікавлені. І це моя зараз така, знаєте, головна задача – спонукати максимально оці всі великі організації, приділяти увагу питанням молоді. Тому що моя особиста думка, якщо ми у питаннях відновлення не поставимо на молодь, ми дуже багато втратимо, тому що молодь буде драйвити всі інші сфери. Молодь буде драйвити відбудову бізнесу, молодь буде драйвити відбудову інфраструктури. Молодь буде багато чого драйвити. І от треба зробити так, щоб молодь почувала себе максимально комфортно, щоб я, як молода людина, міг взяти квартиру собі, ну, під хороший там процент в іпотеку, щоб я мав доступ до ринку вакансій, щоб я мав доступ до гарного навчання. Розумію, все це важко, це, ну, об'ємні питання. Але чим більше молоді люди, чим менше молоді люди будуть думати про базові питання, тим більше вони будуть приділяти уваги, уваги розвитку. І це надважливо для нас, як для країни, яка на сьогодні йде в Європейський Союз, яка хоче бути демократичною країною, яка надалі розуміє, що ну, навіть коли ми вийдемо на кордони, що для нас війна не завершиться і ми будемо притягати до відповідальності всіх тих, хто вчиняв злочини на території нашої країни. Я скажу, у нас дуже цікавий шлях у всіх. І я розумію, що все наше життя буде присвячено подіям, пов'язаним з війною, але ми маємо брати цю відповідальність і будувати ту країну, яка Буде вражати не тільки своєю сміливістю е, і можливістю брати відповідальність, а країна, яка покаже найкращий приклад в історії, як швидко відбудуватись та стати лідером е, європейського континенту.
Ви бачитеся з багатьма політиками за кордоном, і скажіть, будь ласка, на чому вони акцентують увагу з відновлення України та з молодіжної політики?
Дивіться, ну це не тільки з молодіжною політикою, це, ну, не те, що заклик зараз до деяких людей. На жаль, ми чесно розуміємо, що питання корупції та питання не дуже якісної судової системи в нас досі існують. І коли люди умовно забирають собі сто гривень сьогодні, вони втрачають десять тисяч завтра. Тобто дуже всіх хвилює це питання, чи підуть усі гроші, які будуть йти на відбудову, саме на відбудову, чи будуть в нас відкриті транспарентні інституції. Це дуже важливо. Вони дуже хвилюються про те, що, ну, щоб ми в якийсь момент, ну, змогли добудувати ті інституції. Якщо ви почитаєте вимоги Європейського Союзу до нас, як до країни-кандидата, там це найбільше питання. І коли ви, неважливо, ви працівник школи, ви працівник будь-якої установи, робіть все, ну, тобто давайте прирівняємо корупцію до державної зради. Що ви гірше орка, якщо ви за сьогодні берете, як то, знаєте, я колись чув фразу, та десять відсотків з гуманітарки – це нормально. Я кажу, це не нормально. Тому що ми не хочемо бути Мордором, ми не хочемо е, асоціюватись ні на секунду з Росією. І ми, ну, це важливо. І вони про це теж дуже хвилюються. Вони, вони знають, що ми круті, що ми можемо, але коли е, ми там, ну, вибачте, за десять гривень намагаємось десь там щось виписати, ну, це смішно, воно того не варте. Нам готові давати мільйони. Питання в тому, що, ну, ми маємо друг друга контролювати. Ми маємо контролювати органи місцевої влади, ми маємо контролювати органи е, державної влади, будь-кого. Ми маємо брати за це відповідальність також.
А як планується надходження грошей з Європи, з інших країн на відновлення країни, щоб їх не, щоб вони кудись не ділись?
Ну, наскільки я розумію, наприклад, от, по молодіжній політиці планується, ну, за законом є план створення Українського молодіжного фонду. Це буде незалежна інституція, яка буде, ну, там буде наглядова рада, там будуть також приймати участь міжнародні організації. Тобто, це, я от кажу, наприклад, по молодіжній політиці буде окремий фонд, який буде дуже сильно підзвітний. На нього не можемо от мати вплив ані, ані міністерство, там, ну, або парламент, якщо тільки проголосує, може мати вплив. Тому дуже важливо створювати такі інститути, які Розводити, як то кажуть, міністерство і гроші. Тобто міністерство має писати політики, а не визначати, хто скільки грошей сьогодні отримує. І е, я думаю, що це дуже правильний шлях навіть, тобто, умовно, що коли фонд відбудови, він має бути, ну, підзвітний лише самому собі, грубо кажучи. Ну, я, я не юрист, я не поясню вам всі ці історії, але от будувати ці інститути, які окремо відповідають за гроші, тобто люди, які е, визначають рух, не мають одночасно і визначати, куди йдуть гроші, тому що це створює простір для корупції.
Угу. Я зрозумів. Денис ділиться, що міжнародна підтримка націлена не тільки на великі міста, але й на такі, як і наша Лозова. Щоб залучити спонсорів, треба точний та цікавий план дій, який допоможе розвиватися.
Тобто ми розуміємо, що на сьогодні в місті велика потреба, ну, у нас є багато внутрішньопереміщених осіб, підготовка до зими зараз важливе питання, але треба подумати стратегічно місту, а, а що ми в кінці хочемо? Ну, тобто, яка в нас стратегія руху? Ми, ми, ну, ми хочемо, умовно, аби в нас з'явились круті міста-побратими в Сполучених Штатах Америки. Що ми для цього маємо зробити? Звернутися до того, звернутися до того. Або ми, ми хочемо, ми розуміємо, що ну, дім культури, палац культури має в якийсь момент стати, ну, відбудуватись, стати красивішим. Як він буде відбудовуватись, яка концепція буде його відбудови? Ну, тобто, треба, умовно кажучи, взяти на себе, ну, взяти час і подумати, що саме ми просимо. І що саме ми готові давати взамін. Але я розумію, що на сьогодні, ну, треба дожити до кінця війни, треба, щоб громада витримала, е- і були забезпечені всі базові потреби населення, і наскільки я, ну, бачу, слава Богу, вони є. Треба думати про створення нових робочих місць. Треба думати, чи можемо ми думати в перспективі про відкриття якихось підприємств, не дивлячись те, що ми не дуже далеко від лінії фронту і навіть від російського кордону. Тобто, як ми це все будемо робити? Це, це, це важливе питання не тільки там місцевої влади, це важливе питання громадського суспільства, яке є в місті, це просто людей. Як ви хочете рухати громаду далі? От уявіть ситуацію, ми, ми сьогодні, ми, ми перемогли, що далі? Чим буде жити місто?
Прикладом інноваційності є активна молодь та вчительство Панютинського ліцею, які мають бажання творити щось нове в Лозівській громаді. Вже декілька років вони беруть участь у проєкті «Мріємо та діємо», щоб вчитися актуальній інформації та створювати багатофункціональний молодіжний простір. Але війна внесла свої корективи.
До двадцять четвертого лютого в рамках реалізації програми «Мріємо та діємо» та створення молодіжного простору, молодіжний простір було поділено на певні зони: лаунж-зона, зона міні-кухні, зона для проведення тренінгів та занять. Також було виділено приміщення для того, щоб там можна було обладнати телевізійну студію, для того, щоб молодь могла самостійно знімати новини, монтувати та викладати в інтернет для того, щоб показувати, що найяскравіше відбулося в їхньому житті наприклад, за тиждень. Але з початком повномасштабного вторгнення цього не сталося. Ну, сказати, що війна не вплинула на діяльність кожну, кожної людини, я сказати не можу. Також в просторі змінилися погляди, змінилося, змінилося спрямування. Тобто зараз ми працюємо на безпеку, задля безпеки, збереження життя та здоров'я кожного. Ми функціонували до початку повномасштабного вторгнення, після повномасштабного вторгнення ми також функціонуємо, але ми ем, працюємо не на тій хвилі, на якій нам хотілося б. На даний час, як і всі, ми дуже активно допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо територіальній обороні і також переселенцям. Тобто переселенці це це була гуманітарна допомога, які, яку ми збирали за рахунок небайдужих людей. З З С У і територіальній обороні ми надавали вже готові маскувальні сітки.
Через початок повномасштабної війни основний грант призупинився, але міжнародні партнери бачать розвиток та хочуть допомогти. Саме для цього влітку проект «Мріємо та діємо» розробив два міні-гранти, щоб допомогти молодіжним просторам.
Влітку з п'ятнадцятого червня по п'ятнадцяте вересня в нас був грант, швидко грант, разом з усіма поруч з кожним. Було три основні напрями роботи. Це були заняття з психологинею, яка надавала психологічну допомогу усім бажаючим та проводила тренінги, заняття, заняття з арт-терапії. Також були заняття з медійної грамотності для того, щоб люди змогли правильно фільтрувати нескінченний потік інформації, який є на телеекранах, в соціальних мережах і просто в мережі інтернет. І третій напрям був у нас для того, щоб молодь могла більш фізично себе загартувати, це були заняття самооборони. Також з п'ятнадцятого червня по п'ятнадцяте вересня в нас функціонував вільнохаб для дітей та молоді В П О. В цьому вільнохабі працювали як волонтери, так і молоді люди, які є також В П О. Заняття також з медійної грамотності, проводилися заняття з з правопросвітницької діяльності. Також були залучені фахівці Д С Н С, Центру безоплатної правової допомоги.
Наша держава вже перемагає у війні завдяки воїнам, волонтерам, медикам, вчителям та молоді. Бо всі ми зараз створимо майбутнє. Але треба пам'ятати.
Перемога, її дуже легко втратити, якщо ми розслабимось, якщо ми подумаємо, як колись росіяни подумали Київ за два-три дня, якщо ми будемо думати так само, ми ніколи не виграємо. Ми маємо думати раціонально, оцінювати, що нам на сьогодні треба, які в нас є потреби. Але завжди, знаєте, в нас купу друзів за кордоном, яких ми не залучаємо. Пишіть їм, дзвоніть, кажіть, ми вас, ми, ви нам потрібні. Вони готові. Питання в тому, що просто хтось має брати на це відповідальність тут.
Молодь – це рушійна сила держави, це її майбутнє. Молодіжна політика – це не тільки одна людина, яка представляє країну, а це кожний молодіжний активіст, який працює на користь України.